Чому після тренування бодібілдерам потрібні швидкі вуглеводи? Після інтенсивного силового тренування м'язи знаходяться в стані катаболізму. Глікоген – це запас вуглеводів у м'язах, вичерпано, рівень інсуліну знижений, а кортизол зростає. І тут важливо швидко, грамотно та ефективно почати відновлення саме після тренування. Відновлення глікогену – головна мета швидких вуглеводів після тренування. Саме глікоген – це паливо для м'язів. Під час тренування ти випалюєш це паливо. Без його відновлення ти довше не відновлюєшся. Секреція інсуліну, антикатаболічного гормону, недостатня. Ризикуєш увійти у стан перетренованості. Дослідження 1988 року показали, що прийом вуглеводів одразу після тренування відновлює глікоген у м'язах у 2-3 рази швидше, ніж їсти їх через 2 години після тренування. Підняття інсуліну пригнічує кортизол. Інсулін – анаболічний гормон, його секреція різко підвищується після вживання простих вуглеводів. Він знижує кортизол, гормон стресу і катаболізму, підвищує транспорт амінокислот у м'язи, відкриває вікно білка, якщо можна так сказати. Дослідження 1997 року довели, що поєднання вуглеводів плюс білків одразу після тренування викликає набагато сильнішу анаболічну відповідь, ніж просто білок після тренування. Ну, типу, випити протеїнчик і все. Швидкі вуглеводи – це максимальна біодоступність. Тип вуглеводів має значення. Саме швидкі вуглеводи, типу мальтодекстрин, глюкоза, cream of rice, банан, зефір тощо, швидко потрапляють у кров, виключаючи різкий підйом інсуліну і запуск глікогенезу. Важливо, овес, гречка, хліб мають низький глікемічний індекс і не дають миттєвого ефекту в цей момент, тому вони не дуже підходять після тренування.